Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
На перехресті вулиць Енергетиків, Стельмаха та Рівненської тривають підготовчі роботи з облаштування кільцевої розв'язки. дев'ятнадцять населених пунктів Рівненщини ймовірно змінять свій статус. одинадцять населених пунктів можуть стати селищами, а вісім – селами. В селі Московщина проживає двадцять людей. Воно одне з п'ятнадцяти населених пунктів області, що рекомендувала перейменувати Нацкомісія зі стандартів держмови.
На перехресті вулиць Енергетиків, Стельмаха та Рівненської тривають підготовчі роботи до асфальтування та облаштування кільцевої розв'язки для громадського транспорту. Рівнянин Віктор живе поряд з будівництвом.
Дорогу вони звузили, вона була набагато ширша. Зараз дві фури тут йдуть, тут промзона, вони не можуть розминутися. Там на тій стороні біля газової заправки стоянка фур. Вони тут не можуть, звідти виїжджають, вони на цьому кольці не можуть розвернутися. Вони їдуть до мототрека, розвертаються, їм треба на об'їзну.
Водії, з якими поспілкувалося Суспільне, кажуть, що до будівництва кільця ця ділянка була проблемною.
Радує, замечательно, все прекрасно. Виїхати неможливо було. Розв'язка дуже погана була. Ви ж бачите, що там виходить, скільки з'єднано. От і все.
Виїжджати з Красних Гір звідси було проблематично. Така проблема, як була на Макарова на кільці. Поки кільця не було, була проблема. Зробили кільце, проблеми немає.
Угу.
Ні пробок, нічого немає. Тут те саме буде.
Облаштовують кільце в умовах інтенсивного транспортного потоку. Він виник через перекриття на капремонт ділянки вулиці Чорновола. Заступник начальника міського управління капітального будівництва Анатолій Матвійчук каже, під час робіт звужують проїжджу частину і ремонтують тротуари.
Зв'язано це з критичним станом цієї, того відрізка вулиці Володимира Стельмаха, яка вже там, ну, взагалі була вбита з ямами. І, і крім того, було прийнято рішення зробити кольцеву розв'язку для покращення безпеки руху саме на цій ділянці, де сходяться три вулиці, і так само там ще ж і заїжджає в місто транзитний транспорт, який їде з об'їзної.
За словами Анатолія Матвійчука, облаштування кільцевої розв'язки планують ввести в експлуатацію вже до кінця року.
По договору у нас по двадцять перше грудня, але ще невідомо, як буде фінансування, і є проблема вже є з фінансуванням, тому що казначейство не проплачує форми, вже у нас десь затримка, ну, півтора-два тижні.
Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.
На Рівненщині перекинулось авто з п'ятьма людьми. Двох неповнолітніх пасажирів та водія «Опеля» з різними травмами госпіталізували, повідомила речниця Нацполіції області Марія Юстицька. Аварія сталася близько двадцятої між селами Полиці та Рафалівка Вараського району. Обставини Д Т П встановлюють слідчі поліції.
дев'ятнадцятирічний водій автомобіля «Опель» не врахував дорожню обстановку і стан покриття в дощову погоду, не впорався із керуванням, допустивши перекидання транспортного засобу. Внаслідок Д Т П керманича та двох неповнолітніх пасажирів чотирнадцяти та п'ятнадцяти років із травмами різного ступеня госпіталізували до лікарні. Крім того, у салоні перебували іще тринадцятирічний хлопець та п'ятнадцятирічна дівчина, які не постраждали. Поліцейські встановили, що усі учасники автопригоди – жителі Вараша, які того дня вирішили покататися на автомобілі. Відповідно до огляду на стан сп'яніння, керманич був тверезий, у нього також відібрані зразки крові.
Населені пункти більше десяти тисяч населення стануть містами, від п'яти до десяти це будуть селища, решта будуть село. У нас сьогодні ми подивились по області дев'ятнадцять ес ем те селищ, міст змінять свою назву. Із них вісім ес ем те змінять назву на село. Наприклад, місто Дубровиця і місто Корець стануть селищем. Ми прив'язуємося до критерія по кількості населення, аналізували, є дійсно селище, де кількість населення на період першого січня двадцять другого року по опису було, наприклад, дев'ять тисяч шістсот. Але ми розуміємо, що у нас за період військового стану з'явилось п'ятдесят п'ять тисяч переміщених осіб, вони десь знаходяться. І тому, я думаю, деякі цифри будуть підтягнуті. Не яка дія закону, тим більше військовий час, не повинна впливати на якісь додаткові незручності для нашого населення. Тому я думаю, що населення не буде десь мати незручності по питанню документів, по питанню реєстрації і всіх речей, пов'язаних з перебуванням і життям в Рівненській області.
Марія Дейнека одинадцятого серпня святкуватиме своє дев'яносторіччя. Вона – найстарша жителька села Московщина, що на Рівненщині. Сюди переїхала з Польщі після Другої світової війни. Каже, село заснували чехи, а хто та чому дав для нього таку назву, не знає.
Я не знаю, чого його, бо тут чехи жили, і чехи виїхали в, в Чехію, а ми з Польщі аж сюди, то я того всього не знаю. Що як мені було там дванадцять років, правда, то я таким і не цікавилась.
Те, що Московщину заснували чехи, підтверджує і краєзнавець Микола Бендюк. Проте зазначає, що назву селу дали росіяни.
Всі села, які пов'язані з Москвою, у нас називалися в Тому що там проживало російське, російське населення. І от там проїхали якісь московити, і тому назвали ту територію Московщина. Був, видно, в дев'ятсот шостому невеличкий хутір, бо в дев'ятнадцятому столітті ми не фіксуємо жодної назви там. Потім дев'ятсот шостий рік перша назва Московщина, а вже дев'ятсот двадцять п'ятий рік туди заїхали чехи, створили там чеську колонію і, власне, почали далі жити.
Нагадаємо, Московщина – один з п'ятнадцяти населених пунктів області, назви яких рекомендують змінити. Таке рішення у червні цього року прийняла Нацкомісія зі стандартів держмови, бо назви не відповідають лексичним нормам української мови або стосуються російської імперської політики.
Я не знаю, хай хочуть, що хочуть роблять, бо я вже на Воловську живу. Сьогодні, завтра. Але, по-моєму, то я не знаю. Питайтеся молодих, як вони хочуть. А про мене то мені все одно.
Нині у Московщині проживає двадцять людей з тридцяти п'яти зареєстрованих. Це одна з причин, чому село не має сенсу перейменовувати, каже двадцятиоднорічна жителька Катерина Мазуркевич.
Ну, ми привикли всі. Це ж не те, що там Росія нас називала, це ще давно-давно було. У нас тут людей небагато, як ви бачили, як ви кажете, не можете знайти людей. І для чого це? Через пару років цього села може взагалі не буде.
Ні магазину, ні медпункту у селі немає. Не їздить у Московщину і жодна маршрутка.
Навіть ще двадцять років назад, ну не двадцять, може десять років назад, ще був у нас магазин працював. Було більше дітей, було більше молоді. А так молодь вийшла заміж, пороз'їжджалася туди-сюди. І так і сталося у нас так маленько. У нас є машина, у нас є машина, у сусідів є машина, у нас в селі чотири машини, якщо так комусь треба, то ми виїжджаємо. Приїжджає шкільний автобус, забирає нас двоє діток, ходить в школу. Я взагалі працюю в Луцьку, то я планую переїхати до Луцька, але поки я в декреті, то мені добре в селі, я привикла тут.
Ми розуміємо, що двадцять шість чоловік, які там проживає, село потроху вимре і, скоріше всього, його на карті не буде. Але треба до того, як вимре село, щоб вимерло і назва. Всі, всі назви пов'язані з московитами, з росіянами, які є на території України.
Староста Пугачівського старостинського округу, до якого входить село Московщина, Олена Басараб розповідає, на зборах села місцеві жителі погодилися на зміну назви.
Відбулися на збори села, на яких було присутніх двадцять чоловік, які фактично проживаючі, були присутні всі. І виносилося це питання на обговорення жителями. І прийняли рішення щодо, була пропозиція, я спілкувалася з жителем, була пропозиція щасливе, була пропозиція е, Добре село. Прийняли рішення, що е, перейменувати село е, на Щасливе. І всі підтримали.
Є процедура, яку ми фактично вже дотримались, і ми на завершальному етапі, скажімо, зміни назви. Там є буквально проведення таких громадських слухань, обговорення з населенням, тому що ну, так по законодавству передбачено. Ну і зараз нову назву обрати також, ну і, звичайно, затвердити на сесії.
Зі слів Дмитра Левицького, питання про перейменування Московщини мають винести на розгляд сесії селищної ради. Депутатів планують зібрати на засідання у серпні. Ольга Верещук, Дмитро Сидор, Валерій Мартинюк, Суспільне, Новини, Рівне.
На сьогодні вже зібрали третину урожаю ранніх зернових культур. Що сюди входить? Пшениця, ячмінь, жито, овес, горох і інші деякі культури. По темпах жнив ми трошки сповільнюємося в зв'язку з несприятливими погодними умовами. Завершили ми практично збирання озимого ячменю, завершили вже збирання гороху. Інтенсивно збираємо, чи максимально збираємо зараз пшеницю, ярий ячмінь і почали збирати жито і овес. Сьогодні, якщо оцінити показники по тому, як ми збираємо, радують по пшениці, тому що урожайність по озимій пшениці вища, ніж в минулому році. По забезпеченню, я вам скажу, що валовий збір продовольчих груп зернових культур нас перевищує наші потреби обласні у два-два з половиною рази. Так що ми маємо досталь можливостей забезпечити власні потреби і разом з тим експортувати чи продавати на інші регіони.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Я бажаю нашим славетним Збройним силам України витримки, терпіння, мужності. Ми підтримуємо вас, як можемо, в тилу, волонтеримо, донатимо, займаємося культурним фронтом, але від вас залежить наше майбутнє, ви наш шанс на світанки, ви наш шанс на життя, на роботу, на можливість дихати.
обіймати своїх дітей. І це низький уклін від кожного українця, хто знаходиться на не на передовій, від мене особистий уклін. Я зичу терпіння, витримки, і я знаю, що перемога буде дуже-дуже скоро, завдяки вашому щоденному подвигу. Наша перемога – це нова константа, новий відлік української історії. І наскільки вона очікувана, наскільки вона бажана і жадана, настільки ж вона буде і важкою, тому що це новий відлік життя в Україні. Я думаю, що це будуть нові випробування і перевірка кожного з нас на вшивість, якщо можна так сказати. Я думаю, що це омріяне, таке досяжне бажання величезної кількості людей в світі, але нам треба дуже достойно буде його прийняти і продовжити цю хвилю переможну, відбудовувати країну, бути достойними громадянами своєї країни. Я думаю, що свідомі громадяни це відчувають, розуміють, передбачають, готові до цих випробувань. Та врешті-решт все буде Україна.
Промова. Простою мовою про нові правила. Буквосполучення «т» у словах грецького походження. Буквосполучення «т» у словах грецького походження передаємо звичайною літерою «Т». Антологія, антропологія, аптека. Але в словах, узвичайнених в українській мові з літерою «Ф», допускаються два варіанти – ефір і етер, кафедра і катедра, логарифм і логаритм, міфологія і мітологія. Буквосполучення «т» у словах грецького походження. Буквосполучення «т» у словах грецького походження передаємо звичайною літерою «Т». Антологія, антропологія, аптека. Але в словах, узвичайнених в українській мові з літерою «Ф», допускаються два варіанти – ефір і етер, кафедра і катедра, логарифм і логаритм, міфологія і мітологія.